Вітаю! Сьогодні я записую відео на Sony a6400, об'єктив Viltrox 25 мм f1.7, на ньому надітий фільтр ND8. Записую в якості 4К 25 кадрів на секунду, витримка 1/200, так як не вдалося компенсувати ось це сонце, яке сьогодні є. Потім діафрагма максимально відкрита f1.7, для того, аби побачили, яке боке і яка якість картинки на повністю відкритій діафрагмі. ISO 100. Звук записую на мікрофон Ulanzi AM18 Pro із надягненим на нього механічним шумодавом, так як сьогодні вітряна погода, яку ви можете спостерігати за моєю спиною, дивлячись на дерева. І сьогоднішнє відео буде присвячене знову ж таки айфонам. Ось це є iPhone 12 Pro, який я відносно недавно придбав, і ось він в такому чохлі. Якщо зняти, ось тут спеціальний у мене фільтр знаходиться CPL, тобто тут діаметр фільтрів 52 мм, і я тепер можу його повноцінно використовувати як фото- або відеоапарат із надіванням ND-фільтрів навіть. До речі, сюди я записав програму Blackmagic Camera, і не знаю, чи чули ви колись чи не чули, що iPhone 12 Pro перегрівається при відео, проте він у мене перегрівся. І перегрівся не в класичній програмі, яку пропонує компанія Apple, а перегрівся у програмі Blackmagic Camera, коли я встановив найвищий бітрейт 87 мегабіт чи мегабайт в секунду. От я цей нюанс вам не скажу, там пише просто МБ в секунду. Отож, при цьому бітрейті він перегрівся через 20 хвилин буквально. Він став гарячим і сказав, все, досить, я більше записувати не буду і не можу, тому що я перегрівся. Отож, ось ми знаємо багато камер, і екшен, і класичних, що вони перегріваються. Це пов'язано з тим, що їхнє програмне забезпечення пов'язане із найвищою якістю запису відео. І от люди невдоволені. Вони хочуть, щоб і якість була класна, і при цьому, щоб ще й не перегрівалась камера. Таке неможливо, хіба що на камеру встановлювати додаткові вентилятори охолодження. На професійних камерах, звичайно ж, це є, проте на таких компактних якихось камерах таке просто неможливо встановити, так само, ось як і на айфонах. Тому компанії хитрі що роблять? Вони просто урізають бітрейт, камери не перегріваються, і люди такі камери з радістю купують. Їм головне не картинка, не якість її, а просто щоб камера не перегрівалася. Ось така банальна правда життя. Але я краще візьму камеру, яка буде перегріватись, вона буде писати дійсно якісну картинку, тому що я за якість, а не за просто у мене є камера, яка пише. Отож, Нарешті я придбав iPhone XS Max. Ось так він виглядає. Він в оригінальному чохлові. Ну, в оригінальному від першого власника. Від першого власника ось такий крутий чохол Stalker 2. І от у порівнянні із класичним 12 Pro він ось настільки от більший. Ось так. Настільки він вищий. І ось не знаю, чи побачите, ви побачите трошки. Настільки він ширший. Тобто він трохи більший за ось цей 12 Pro. Для чого я його придбав, розкажу пізніше. Зараз, перш за все, я розповім варіанти купівлі його. Я шукав цей телефон практично більше 2 місяців і вже розчарувався, тому що у більшості випадків по цих айфонах XS або 10S, 10S Max або XS Max, також 11, 12 в більшості випадків на загальновідомому сайті сидять перекупи. А знайти від власника — це величезна проблема. Якщо і з'являється, то його, якщо класна ціна, тут же перекупи і забирають. Отож, я коли нарешті натрапив на цей телефон, домовився з власником, я його вже замовив. Перед цим я замовив телефон SE 2020, там було 256 ГБ пам'яті, і це мене, власне, спокусило. Отож, я його замовив. І спочатку у власника того ніби був лише цей телефон. Потім через 2 години я зайшов на це оголошення, і там вже, окрім нього, було ще 5 різних айфонів. Я зрозумів, що це перекуп, і написав: відмініть, будь ласка, мою угоду, тому що я знайшов інший телефон від власника. Він мені на це відповів, що у мене теж від власника, і я вже його вислав. І насправді, коли я зробив переписку, він мені відповів пізніше, через 2 години, то на той момент він його вже вислав. Отож, я собі подумав, ну окей, вислав так вислав, потім на факті буду перевіряти обидва і виберу найкращий. Сталося так, що SE 2020 прибув першим, і що я побачив? Він був у коробці ось такого форм-фактору, ззаді жодного напису. Про що це говорить? Це говорить вже про китайщину. Потім, коли ви відкриваєте ось такі коробки, всередині вас зустріне теж, як у айфона, ніби ось такий пакет документів. І далі вас зустріне ось така внутрянка, якщо її потрогати, це повністю пластмас. В оригінала ніколи пластмасової внутрянки не було. У оригінала йде теж внутрянка з паперу, так як компанія бореться за екологію. І там же стояв шнур зарядки, і стояв зарядний пристрій, теж китайський, самі дешеві. І, власне, сам вже стояв цей самий SE 2020.
І коли ввімкнувся він, то там було, значить, вказано, що батарейка 90%. Тобто цей SE 2020 мінімум йому міняли батарейку, а можливо навіть це так званий відновлювальний телефон, яких зараз з'явилося останнім часом маса просто на теренах ось цього сайту, де продають під приводом нових, під приводом якби просто знайшли і не користувалися, і таких телефонів дуже і дуже багато запечатаних, запаяних. Проте те все або вітринні зразки пишуть, або зразки, які от просто нові і не відкривались. Однак на це не ведіться, насправді там все дуже і дуже погано. І там буде мінімум якийсь дешевий екран, там буде замінена батарейка, яка може показувати у програмному забезпеченні 100%, насправді там незрозуміло скільки, можливо, навіть буде такий варіант, що ви ввімкнули і через кілька хвилин або кілька годин iPhone буде вимикатися, так як батарейка розряджена, і ці 100% вам будуть і через 10 років показувати, тому що це все вже навчились прошивати механічним способом, так би мовити, і правду такі телефони вже не говорять. Отож, я від SE 2020 того відмовився. І от на слідуючий день мені прийшов цей телефон XS Max або 10S Max. Він ішов без заводського пакування. У комплекті був, власне, телефон, ось цей чохол і був шнур для зарядки. А також презентом був котик, який був надрукований на 3D принтері. Проте того котика забрала моя дочка. Я вам не маю його як показати, але котик дуже прикольний. Отож, це телефон від першого власника. Ним спочатку користувалася його жінка, потім користувався деякий час він, і далі вже от він прийшов на продаж. Він у ідеальному стані. Тут Bionic A12, 4 ГБ оперативки йде, Retina AMOLED дисплей, 1000 ніт його яскравість, стереодинаміки, дві камери ззаді, тобто основна має діафрагму 1.8, потім йде телекамера, яка має діафрагму 2.4, спереді фронталка на 7 мегапікселів, задні камери можуть писати відео 4К до 60 кадрів, передня ж камера може писати лише Full HD до 60 кадрів. Пізніше я протестую ось ці всі камери iPhone 12 Pro і iPhone XS у реальних от умовах, і тоді буде видно, як цей телефон по відео і по фото на фоні 12 Pro. Звичайно ж, я буду використовувати лише з прошки дві камери, так само основну і телекамеру, тому що ширика у XS Max немає. Значить, як перевірити такий телефон?
Уважно. Я не хочу зараз знімати цей чехол, тому що він доволі жорстко знімається. Я вам розкажу на словах. До речі, він золотого кольору. Задня пластина його йде скляна. Дивитеся, задня пластина, щоб була якісна, ідеальна, щоб не була бита і так далі. Дивитесь ось ці лінзочки. Ці лінзочки теж мають бути не порепані, всередині них не має бути пилу. По периметру дивитеся, ось тут іде окантовка така зі сталі хромованої. Теж дивитеся, щоб не сильно було порепано. Ось тут знизу є вхід для зарядки або для щитування даних. Значить, тут знову ж таки придивляєтесь всередину, щоб не було ніяких негараздів. Тобто тут може бути таке, що забитий вхід, може бути він, якщо вода потрапляла з окисами. І з обабіч цього входу є два гвинтики, вони такі шестигранники. Дивіться, щоб ці шестигранники не були зрізані, щоб вони були однакового кольору матового і всередині, і ззовні. Це говорить про те, що сюди все-таки не залазили. Потім по периметру дивитесь дисплей і дивитесь задню частину. Ось так. Це покаже вам, якщо переклеївся дисплей, частенько ви можете зустріти, ну дай Бог, щоб ви не зустрічали, зустріти, коротше, варіант, що це буде неякісно зроблено і він буде такими або хвильками, або з одного боку прижати, а з другого боку трохи виступати, передню і задню частину. Потім сім лоток. Виймаєте цей сім лоток і дивитесь всередину. Там не має бути, там здається, чи то червона, чи то синя полоса. Якщо ви її бачите, червоно, здається, скоріш за все, то тоді цей телефон плавав, його ні в якому разі не беріть. Якщо там біленька полосочка така, значить з ним все класно. Далі на самому лотку зсередини є серійний номер. Коли вмикаєте перший раз iPhone XS Max, він спочатку запропонував зайти в iCloud. Якщо ви це відміняєте, ви заходите спочатку в меню відразу. Заходите в меню, далі в загальні, і там ви знаходите два номера. Перший номер серійний має співпасти з номером на ось цім лотку сім-карти. Це говорить про оригінальність продукту, тобто оригінальна сім лоток і оригінальний іде залізо в самій камері, тому що частенько міняють лоток, якщо були якісь негаразди, або і може бути таке, що взагалі цей код перебитий. Ну, код перебитий буде теж видно, тому що він виглядає зовсім неякісно. І що стосується батарейки, так само тут є підпункт акумулятор. Заходите в нього і дивитесь реальний стан батарейки. Значить, у цього XS Max зараз реальний стан 78%. І це реальний стан більшості вживаних ось цих XS, XS Max. Проте, якщо ви дивитесь XS і там бачите 78%, такий телефон не купуйте, тому що вам буквально цієї батарейки буде вистачати годин на 3, 4, 5 максимум. Якщо ж ви візьмете XS Max, так як в нього батарея більша, в реалі нової батарейки вистачало на півтора доби, то зараз батарейки на 78% вистачатиме вам на день. Ну, якщо ви, звичайно ж, не якийсь там ігроман чи ще якась людина, яка буде сидіти годинами безперервно юзати цей телефон. І ні в якому разі не купуйте телефони, де вказано, що батарейка замінена і так далі, тому що заміна батарейки — це в основному китайщина, і вона не працює довго, максимум до одного року. І ось ця 78% батарейка оригінальна ще переживе не одну ось цю неоригінальну батарейку. Тобто не ведіться на те, щоб купувати із заміненою батарейкою ось цей чи інший iPhone в цілому, тому що оригіналів немає, а аналоги не завжди якісні. В основному купують неякісне, встановлюють, і потім ще й проблеми виникають з тим, що порушується вся ізоляція, і навіть при легкому дощі чи потраплянні в якісь вологості цей телефон може вам виходити з ладу. Отож, дивитесь стан батарейки, дивитесь, звіряєте ось ці мейли, дивитесь, там є розділ технічне обслуговування, чи не було там замін якихось деталей. Оригінальне все, то якщо була якась заміна, то це все показується. Також дивитесь, чи працює True Tone. Тут True Tone працює, і це також дивитесь, чи працює Face ID. Ось ці фішки говорять про те, чи мінявся дисплей, тому що якщо дисплей був неякісний, замінений, то частенько Face ID або True Tone не працюють. І я думаю, ви багато оголошень, хто цікавиться айфоном, обирав його, бачило, що Face ID не працює або True Tone не працює. Це говорить про те, що такі дисплеї були замінені, тому що там дуже важко на неоригінальні дисплеї, щоб був варіант ще й із Face ID і True Tone. В основному то дешеві дисплеї, і, як завжди, вони йдуть без цих функцій. Це теж вас має зупинити від покупки таких телефонів, тому що неоригінальні дисплеї низької якості, і вони теж слугуватимуть вам недовго, і до того ж якість ту, яку ви хочете отримати від телефона, зокрема ось iPhone XS Max, Ви її просто-напросто не побачите. Ось це основні показники, по яких можна орієнтуватися при покупці БУ телефону. Також спілкування, звичайно ж, з власником, якщо перекуп, обминайте їх боком, тому що під різними приводами вони вам намагаються всунути якусь неякісну річ. До речі, колись у моєї дочки був телефон XS просто, і він в неї впав, розбився. У мене залюбки цей телефон за 700 гривень, здається. Тут же купили, і я ще й думав, для чого таке купують. Проте, от недавно я побачив блогера, не буду називати його, тому що він, я так зрозумів, недобросовісний. Він займається перекупками ось цих айфонів. Тобто він бере ось цей металолом, із двох, із трьох складає один і продає за великі гроші, при цьому говорячи, що це оригінальний телефон. Пояснюю так, що він же ж бере оригінальні телефони, і, припустимо, в одного телефона дисплей розбитий. В іншого телефона в нього дисплей нормальний, але розбитий задня частина. Тоді він бере з того оригінального телефону цей екран, перекладає на ось цей телефон і продає як оригінал. Не битий, не крадений. Ось такі то нюанси. Тобто, все-таки звертайте увагу на людей, які продають власні речі. І до того ж, будьте обережні, тому що дуже багато є людей, які створюють сайти одноденки, так би мовити. Тобто створили сайт, виставили телефон за смачною ціною, ви на нього повелися, вони на OLX доставку не йдуть, вони просять буквально 200 гривень скинути їм, і вони перешлють вам телефон накладним платежем. Скинули гроші, і в результаті ні грошей, ні телефона. Тобто на сайти одноденки теж не ведіться. Взагалі з телефонами iPhone твориться щось неймовірне, і тут, мені здається, саме більше сидить перекупів і шахраїв. Тому що ось якщо взяти якісь інші бренди, то там набагато менше цього всього негаразду, ніж тут. Це рахуються преміальні телефони, і їх всі хочуть, і тому така ситуація. От навіть Google Pixel я дивився, то там в основному або перекуп, або власник, але шахрайства як такого я там не зустрів. Певно, то шахраям не вигідно. А от на айфонах, починаючи з XR і вище, цих перекупів повним-повно, цих шахраїв повним-повно, а от власників дуже і дуже мало. Для чого я прикупив цей телефон? Діло в тім, що у мене на iPhone 12 Pro встановлена програма Blackmagic Camera. Проте я пишу ось на ці три Камери. Якщо я їх ставлю ось так, то камери я бачу, про те, що відбувається на самому телефоні, я цього не бачу. І от коли телефон перегрівся, я говорив, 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 в результаті все дарма, тому що я не побачив ситуації. Отримавши цей телефон другий, я тут теж встановив програму Blackmagic Camera. І в цій програмі Blackmagic Camera є такий пунктик, як контроль однієї камери за іншою. Тобто одна камера у мене працює як записуюча, інша камера працює як екран з можливістю повного керування камерою, яка записує. Тут я це все налаштував і в мене повноцінно працює. Пізніше я вам запишу окремий ролик і покажу, як це працює. Те ж саме стосується і Sony, ось, припустимо, A6400. Дисплей, як ми всі знаємо, хто знає, хто не знає, той буде знати, значить, дисплеї в них не дуже якісні і на сонці вони доволі швидко, так би мовити, вигорають. Нічого не видно на сонці. І отож, люди купують що? Люди купують накамерні монітори. Проте я пішов іншим шляхом. Знову ж таки, цей телефон XS Max буде працювати в мене як накамерний монітор, тому що для камер Sony є така програма Monitor Plus. І я вже теж встановив цю програму Monitor Plus на цей телефон і протестував. Теж працює класно, проте я поки що взяв тестову безкоштовну версію, хочу подивитися, чи воно мені сподобається. Проте навіть на сонці із цим телефоном в мене набагато краща картинка, ніж власне на екран Sony A6400. По-перше, дисплей здоровенний, по-друге, він не так швидко вигорає на сонці, в нього все-таки 1000 ніт, в нього класний Retina дисплей, а от Sony там дисплей, на жаль, поганенький. Отож, цей телефон мені теж допоможе. Отож, для таких ситуацій, до речі, ще я його, можливо, деколи, інколи можу використовувати як додаткова камера. Тобто я можу записувати на одну камеру, цю виставити, цей телефон виставити в іншому місці, і в мене буде вже два ракурси запису мене самого, чи, припустимо, я буду робити запис чогось чи когось. Я можу виставити в двох місцях камери, і в мене знову ж таки вийде так, що я зможу отримати відео з двох ракурсів. Що ж, наразі це вся інформація. Дякую, що дивитесь мій канал. Будь ласка, підписуйтесь по можливості. Якщо у вас ще щось цікаве під цим відео, пишіть коменти. Я з радістю відповідаю на всі коменти і радий буду відповідно провести якісь додаткові тести, якщо когось щось цікавить в плані iPhone XS Max та iPhone 12 Pro. Дякую, що дивитесь мій канал.